Я впевнена, що це вже не новина, що ваші телефони вас слухають тоді, коли ви про це не знаєте. Насправді ви можете знати, якщо будете уважними і дивитися на екран вашого телефону. Зазвичай, якщо телефон вас підслуховує, зверху буде такий жовтий кружечок. Як його відключити? Як надати доступ до прослуховування вас на вашому телефоні лише тим додаткам, яким ви довіряєте і які дійсно потребують доступу? Для користувачів айфонів заходите в свої налаштування і шукаєте Privacy and Security. Для інструкції українською мовою напишіть мені прослушка. Заходите в Privacy and Security і шукаєте мікрофон. Під мікрофоном у вас буде список усіх додатків, які мають доступ до вашого мікрофону. Відключаєте ті, яким ви не довіряєте, які не мають доступу мати, такі як Amazon, інші залишаєте. Для користувачів андроїдів напишіть мені прослушка в коментарях, і я пришлю вам інструкцію, як налаштувати на вашому телефоні. Тому що не усі додатки мають мати доступ до вашого мікрофону, лише ті, де ви використовуєте голос. Наприклад, Instagram, якщо ви записуєте сторізи, а, наприклад, Messenger чи Viber, де ви записуєте голосові повідомлення. Все інше доступу до вашого мікрофону, до того, що ви говорите, не мають мати. Інакше вони вас прослуховують, підтягують вам рекламу то тут, то там, особливо Facebook, Instagram. Будьте уважні.